Якщо на честь чиєгось дня народження лунають салюти, то тут початок нового життя знаменується потужним вибухом. До Бердичівського району увійшли нові інвестори, які вирішили повернути минулу славу Райківському гранітному кар'єру. Менше півроку тому між ними та керівництвом сімдесят третьої виправної колонії, за якою рахується родовище, стартували перемовини. І ось обидві сторони вже спостерігали за результатом роботи фахівців із вибухів.
На даний момент підприємство, яке Райківський гранітний кар'єр, має потужність випускати п'ятнадцять, ну, двадцять тисяч тонн щебня в місяць. От. Значить, встановлено обладнання тут як українського виробництва, каменодробильне обладнання, так і американського виробництва. І технологічне обладнання ще доповнюється ескаваторами корейського виробництва, погрузчиками, білази, крази. Ну, відповідно, що створено близько тридцяти робочих місць для людей, які працюють, проживають, вірніше, в цій місцевості, яка знаходиться поблизу цього кар'єру.
Перший вибух запланували доволі скромним – на п'ять тисяч кубометрів щебеню. Вслід за ним мало гримнути ще на вісім з половиною тисяч. За підрахунками начальника колонії, ця кількість повинна принести установі близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень живих коштів. А отже, каже, буде за що харчувати ув'язнених та чим платити за енергоносії і наповнювати фонд.
Ідея була створення, ну, взагалі, тому що ми своїми силами ну, не здатні були підняти цей кар'єр. Тому ми вирішили створити на базі підприємство, яке буде видобувати гранітну масу. Ми будемо працювати на основі договору купівлі-продажу гранітної маси. А ще будемо забирати камінь, який будемо переробляти в колонії, робити бруківку. Ну, я думаю, що ми будемо працювати це так, наскільки ми вже спілкуємося. Я думаю, що е, люди прийшли цілком відповідальні і серйозні, і ми налаштовані працювати, ну, я думаю, що багато років.
Інвестори – люди тут не тимчасові, висловлюють впевненість на виробництві. Бажання та запасів родовища, а це близько шістнадцяти мільйонів кубометрів щебеню, вистачить на багаторічне і плідне співробітництво. У планах довести виробництво до п'ятдесяти-шістдесяти тисяч тонн на рік.
Працювати тут будуть ті люди, які живуть по округі, тобто спеціалісти, доволі такі, ну, специфічні спеціалісти, тобто екскаваторники, от, машиністи дробарних установок, от, водії на спецтранспорті, які працюють, от, бурові роботи виконуються. Бурові роботи у нас виконують спеціалізовані організації, взривні роботи теж.
Особливу увагу на кар'єрі приділяють безпеці. На час вибухових робіт, розповідають, визначається зона, що знаходиться під щільною охороною.
По периметру всього цього родовища, місця вибуху, будемо казати так, установлюються пости, Перекриваються дороги, дається сигнал відповідний, і всі дії, всі рухи, які мають бути в цей час в зоні цього вибухових робіт, припиняються. Для забезпечення безпеки, будемо казати, і місцевого населення, і робітників, і працівників, і хто всі тут задіяний в цій сфері, будемо казати.
Сигнал – це сирена, да?
Сирена, да, сирена, є відповідний сигнал, там, значить, перший сигнал, потім попереджувальний сигнал і далі бойовий сигнал. Ну і після перевірки, як вибух, вибух проведений, вибухівники йдуть на місце вибуху, роблять там, значить, огляд, чи нема там таких відказів, немає, і відповідним чином вже дають потім сигнал на відбій вже.
Робочі місця, заробітна плата і, звісно, відповідні відрахування до бюджету. Така картина вселяє надію у серця представників районної влади.
Коли будь-який інвестор заходить до району, звичайно, районна влада рада цьому, тому що це і робочі місця створюються, це нові надходження до бюджету і місцевого, і районного. Звичайно, це приємна подія. Це не те, що складається ситуація, коли інвестор по якійсь причині виходить з району. Да, от сьогодні ми вже з інвесторами цього кар'єру, цього підприємства переговорили попередньо, куди вони будуть вивозити граніт звідси. Ми буквально сьогодні збираємось з ними проїхати туди і обговорити наперед план ремонту. Вперед, ніж автомобілі підуть, важковаговики туди, звичайно, підремонтувати дорогу, тому що на сьогоднішній день ще желізна дорога, залізна дорога не готова, тому потрібно знаходити, поєднати дійсно таке приємне для двох сторін.
Серед іншого, про серйозність намірів інвесторів свідчить той факт, що в їхніх планах забезпечення вивозу продукції не лише автошляхами.
У планах нас заплановано відремонтувати залізничну колію. Також ці беруть інвестори. Залізничної колії дванадцять кілометрів. Ну, ви знаєте, вона проходить через Рею, з Райків. Якщо запрацює ще залізнична колія, це тим більше вихід на ринок міжнародний, це плюс додаткові кошти.